Люся знала, що цей день настане, але не думала, що він пахнутиме саме так, задушливою сумішю лаку для волосся та дешевим миючим засобом, яким прибиральниця щойно вимила підлогу в салоні. Вона стояла біля свого робочого крісла, і світло від дзеркала засліплювало її, перетворюючи обличчя на розмиту пляму. Вона вже сорок хвилин методично розчісувала пасмо волосся своєї постійної клієнтки, пані Галини, хоча та вже давно замовкла, відчуваючи дивну напругу майстрині. Люся не бачила волосся. Вона бачила червону коробку, що стояла в підсобці під її зимовим пальтом. Вона знала, щойно останній клієнт піде, вона відчинить ті двері, дістане свій гріх і вперше за двадцять років дозволить собі не бути тінню. Звук ножиць став її внутрішнім годинником. Кожне клацання, ніби секундна стрілка, що відраховує час до зустрічі, якої вона боялась і прагнула одночасно. Люся відчула, як пальці оніміли від холоду, а в горлі звився тугий вузол, що заважав дихати. Вона нахилилась до самого вуха клієнтки. «Пані Галино, ми сьогодні закінчимо трохи раніше. Мені... мені треба встигнути на одну зустріч». Люся відчула, як по спині пробіг раптовий холодок, коли клієнтка здивовано підняла брови. Вона швидко відвела погляд, боячись, що в її очах прочитають усе, і ті таємні вечори в хрущовці на околиці, і запах його одеколону, який вона навчилась впізнавати серед тисячі інших, і те, що три дні тому його серце зупинилось. Не в родинному ліжку, а в кабінеті, де на столі стояв її улюблений жасмин. Місто жило своїм життям. За вікном перукарні проїжджали забиті маршрутки, люди бігли до Ощадбанку, переступаючи через калюжі. А на зупинці біля сільмагу місцеві обговорювали головну новину тижня. Всі знали про трагедію в родині директора місцевого заводу. Але ніхто не знав, що Люся вже три доби не спала, стискаючи в руках старий вишитий рушник, який він подарував їй колись на першу річницю їхнього нічого. Вона згадала, як він називав її своєю тихою гаванню, спокоєм, називайте це як хочете. А Люся лише посміхалась, хоча всередині все випалювала пустеля. Вона була професійною слухачкою. У її кріслі жінки виливали душу, розповідали про зради чоловіків та неслухняних дітей, а вона кивала, стригла і мовчала.
Вона була сейфом для чужих таємниць, ховаючи свою власну глибше за будь-який замок. Шлях до цвинтаря видався їй нескінченним. Вона йшла алеєю, відчуваючи кожним нервом, як підбори врізаються у вогку землю. Вона була вдягнена в ідеально чорне пальто, але під ним, під ним кричав червоний колір. Ті самі туфлі. Вони були занадто дорогими для її зарплати і занадто яскравими для цього сірого ранку. Біля свіжої ями вже зібрався натовп. Люся зупинилась на відстані за залізною огорожею сусідньої могили. Вона відчула, як повітря стало густим, ніби кисіль. А її поява була як тріщина на ідеально гладкому склі. Вона бачила, як жінки в хустках почали перешіптуватись, як вони прикривали роти долонями, кидаючи косі погляди на її ноги. «Дивись, прийшла», – долинуло до неї чиєсь шипіння, гостре, як бритва. Ні сорому, ні совісті, в червоному на прощання, спеціально, щоб Марію доконати. Люся не кліпала. Вона дивилась на труну, де лежала людина, яка вісім років обіцяла їй інше життя. Вона відчула, як у горлі пересохло, а долоні стали вологими. Марія Іванівна, вдова, стояла попереду всіх, маленька, згорблена, у важкій чорній хустці. Вона була тією самою вірною дружиною, яку жаліло все місто. А Люся, Люся була злою розлучницею, яку прийшли судити. Звук землі, що вдаряла об кришку, відлунював у Люсиному животі. Вона методично розправляла край своєї сумки, відчуваючи через шкіру контури важкого пакунка. Вона знала, що в ньому лежать не просто папери, там лежала її молодість, загорнута в юридичні терміни та печатки нотаріуса. Ти обіцяв, що я ніколи не буду жебрачкою, Степане. Ти казав, що це мій квиток на волю. Вона відчула, як раптова тиша накрила цвинтар, коли священник закінчив молитву. Люди почали розходитись, обходячи Люсю, ніби вона була хворою на проказу. Вона чекала. Вона знала, що Марія залишиться останньою. Коли біля могили залишились лише вдова та два далеких родичі, Люся зробила крок вперед. Її червоні підбори залишили глибокі сліди в розмоклій глині. Марія Іванівна підняла голову. Її очі були червоними від сліз, але погляд залишався крижаним. Люся відчула, як по спині пробіг мороз, а серце на мить завмерло. Марія Іванівно, я не прийшла просити вибачення. Його не існує для таких, як ми. Вона простягнула вдові той самий пакунок. Рука Марії тремтіла, коли вона взяла документи. Вона глянула на першу сторінку, адресу квартири на Сонячній, яку Степан купив минулого року. Ту саму, де Люся вже почала вибирати штори. Це що, хабар?
Прошипіла вдова. І Люся відчула, як у повітрі запахло грозою. Ти хочеш купити моє мовчання цією квартирою? Думаєш, я не знаю, звідки ці гроші? Люся відчула, як усередині щось обірвалось. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, найкращою вдячністю за цю історію буде підписка та вподобайка. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, а ми переходимо далі. Люся бачила, як Марія стискає папери, ніби хоче їх розірвати. «Це не хабар», – тихо сказала Люся, дивлячись прямо в очі жінці, яку вона вважала своїм ворогом вісім років. «Це ваше право. Він купив це за гроші, які виводив з вашого спільного рахунку, а я не хочу жити в домі, де кожна цеглина пахне вкраденою надією». Люся розвернулась, щоб піти. Вона відчувала, як червоні туфлі тиснуть їй, ніби вони були зроблені з чавуну. Але за спиною вона почула не прокляття, а тихий надламаний сміх Марії. «Ти думаєш, що ти щось віддала?» Голос вдови став дивно спокійним. «Ти просто ще не знаєш, що в тій квартирі. У сейфі, за дзеркалом, лежить другий примірник заповіту, на інше ім'я». Люся зупинилась. Марія знову почала говорити. «Ти думаєш, я не знала, куди йдуть гроші з нашого рахунку всі ці роки? Я купила те дзеркало в твою вітальню ще до того, як ти туди завезла свої речі, Люсю. Я просто чекала, коли ти сама принесеш мені ключі». Світ навколо Люсі на мить згас. Вона повернулась до своєї хрущовки, не вмикала світло. Вона сиділа в передпокої прямо на підлозі, відчуваючи спиною холодну побілку стіни. У квартирі пахло самотністю та вчорашнім борщем, який вона таки не змогла з'їсти. Вона методично знімала червоні туфлі, вони були в багнюці, колись сяючий колір тепер здавався брудним, хворим. Вона глянула на підошву і раптом помітила маленьку наклейку, яку не бачила раніше. На ній був надпис від руки. «Дякую за терпіння». Вона відчула, як шлунок стиснувся в судомі. Люся згадала слова Марії на цвинтарі. Вона дістала дублікат ключів, які все ще були в неї. Їй треба було знати. Їй треба було побачити те інше ім'я. Люся підійшла до дзеркала у вітальні, її пальці тремтіли, коли вона намацала потайний механізм. Дзеркало від'їхало вбік. Там, у невеликому сейфі, не було грошей. Там лежала лише одна папка. Люся відкрила її.
Це був не заповіт. Це були акти передачі майна на ім'я сина Марії від першого шлюбу, того самого хлопця, якого Степан офіційно ненавидів і з яким забороняв Марії спілкуватись. Люся читала ті рядки, і її світ розсипався на порох. Степан не просто крав у дружини, він роками таємно фінансував бізнес свого пасенка, створюючи ілюзію ворожнечі, щоб Марія відчувала провину і була прикута до нього, до Степана. А Люся, Люся була просто зручною ширмою, запасним аеродромом, ідеальною коханкою, на яку він списував усі витрати й емоційну втому. Вона відчула, як раптова тиша в квартирі стала нестерпною. Вона глянула на свої руки, вони були в червоних плямах від помади, яку вона випадково розмазала по обличчю. Люся зайшла у ванну і почала вмиватись холодною водою. Вона змивала червону помаду, змивала цей образ фатальної жінки, який вона так старанно плекала. Вода була крижаною. Вона опікала шкіру, але Люся не зупинялась. В цей момент Люся зрозуміла – вона вільна. Не тому, що віддала квартиру, а тому, що Степан нарешті перестав бути її богом. Він виявився звичайною заплутаною в брехні людиною, яка боялась правди більше за смерть. Через тиждень у двері перукарні хтось постукав. Це був вечір. Люся вже збиралась додому, а на порозі стояла Марія Іванівна, без хустки, з новою зачіскою, яка їй зовсім не личила, але робила її обличчя світлішим. Люся відчула, як по спині пробіг легкий теплий вітерець. «Марія Іванівно, ви за записом?» Марія мовчки сіла в крісло. Вона подивилась на Люсю через дзеркало. «Зроби мені щось таке, щоб я себе не впізнала. Він завжди любив мій довгий хвіст, а я його ненавиджу». Люся взяла ножниці. Її рухи були легкими. Вона стригла вдову свого чоловіка, і кожне пасмо, що падало на підлогу, було ніби шматочком їхнього спільного минулого, яке нарешті ставало попелом. «Ти знала про сина?» – тихо запитала Марія. «Дізналась вчора», – відповіла Люся, не зупиняючи роботи. «Він обдурив нас обох, але він зробив і одну хорошу річ». Люся зупинилась і поклала руку на плече Марії. Він змусив нас навчитися дихати без нього. Тепер ми обидві знаємо, чого варті ті червоні туфлі. Марія вперше посміхнулась. Гірко, але щиро. Вони обидві втратили все – ілюзію кохання, статус, спокій. Але вони знайшли ту саму живу людину всередині себе. Коли Марія пішла, Люся довго вимітала волосся. Вона вимкнула світло в салоні й вийшла на вулицю. На ній були зручні старі кросівки. Вона йшла містом, і їй було байдуже, що про неї скажуть люди. Більше вона не була тінню, вона була жінкою, яка нарешті вийшла зі своєї кришталевої клітки.
Іноді доля розбиває наше життя на друзки, лише для того, щоб ми нарешті побачили, те, що ми вважали золотом, було лише майстерно пофарбованою іржею. Людяність не купується за мільйони, вона народжується в моменті, коли ти знімаєш чужу маску і починаєш дихати на повні груди. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, я вам буду дуже вдячна за вподобайку та за підписку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нової історії, а я з вами прощаюся і до зустрічі!